Агресори модернізували ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість». Тепер ворожі дрони «Камікадзе» набирають вищу висоту і мають більшу швидкість. Про це повідомляє Інститут вивчення війни з посиланням на українських військових, які працюють в мобільних підрозділах протиповітряної оборони.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
За їх словами, раніше шахеди були дуже повільними, складними в маневруванні та могли літати лише на низьких висотах. Українські військові зазначили, що зараз наші мобільні вогневі групи також вдосконалили техніку та тактику, щоб продовжувати збивати безпілотники шахед, додали аналітики. Зараз Зе Се У готується до того, що ворог зараз буде випускати більше безпілотників, і їх, ймовірно, складніше буде збивати. В той же час, всупереч усім хитрощам росіян щодо використання шахедів, українські збройні сили також створили інноваційну систему їхнього раннього виявлення та попередження. По всій країні зараз встановлено безліч мережевих мікрофонів, які прослуховують звук двигуна «Шахед», а центральна система Пе Пе О аналізує дані мікрофонів, щоб відслідкувати маршрути кожного дрона та обчислювати його ймовірну ціль.
Міноборони допустило до експлуатації «Чаклуна». Це дрон вітчизняного виробництва, який застосовуватимуть, зокрема, для коригування вогню артилерії. Безпілотник має високу стійкість до ворожих засобів радіоелектронної боротьби, зазначають на сайті оборонного відомства. Розробники запевняють, погані погодні умови не перешкода для експлуатації цього Б П Л А. Зазначу, софт для управління безпілотником спеціально створили вітчизняні програмісти.
І ще майже півтори тисячі російських окупантів за добу ліквідували сили оборони. А загалом від початку повномасштабного вторгнення, повномасштабного російського вторгнення армія агресора втратила шістсот сімдесят дві тисячі своїх вояків. Подбали українські захисники і про техніку ворога. Лише за учора спалили дев'ять танків, три десятки бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артсистем, сімдесят вісім автомобілів. Оборонці неба приземлили тридцять один ворожий безпілотник оперативно-тактичного рівня. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні.
Сюди, дивися! Край, край! Куди ти перед стволом у нього проліз? Куди ти кучкуєшся? Тут нікого немає.
Вчора дуже добре показало, як вижити. Опит. Тільки опит тебе врятує. Скільки вчора ми були проти одного ДШВшника, він по кайфу нас розносив. Нас двадцять людей було. Він всіх розносив. Він е, тільки вже помирав, коли Б К закінчувалося. Ми йому в спину тільки дострілювали. І то ми вже там мухлювали, як тільки могли, він, він нас м, трощив і все. Тільки опит тебе витягне.
Навичка формується холостінням. Це м'язова пам'ять, коли говорять, що там очі бояться, руки роблять. Ось це навичка.
Вскидування зброї, там, вкладка в зброю, умовно кажучи, накладання турнікетів, займання позиції, рух двійками – це все навичка.
Російські війська не готуються зимувати на фронті. Натомість окупанти намагаються досягти поставлених цілей до морозів, розповіла речниця оперативно-тактичного угруповання Луганськ Анастасія Бобовнікова. За даними розвідки, росіяни застосовують всі наявні засоби ураження, щоб максимально скористатися погодними умовами. На відміну від ворога, українські війська проводять заходи підготовки до зими, тому росіянам буде набагато важче штурмувати українські позиції з приходом морозів.
сто двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів суходолу та чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів акваторії в Україні забруднені вибухонебезпечними предметами. Такі останні дані Міноборони. І навіть після закінчення війни розмінування триватиме ще дуже довго, кажуть фахівці. Про роботу саперів на деокупованих територіях Київщини розкажуть наші журналісти.
Війна в Україні триває вже десятиліття. А кожен рік війни – це десять років розмінування. Такі дані ООН. Тобто наші землі стануть безпечними щонайменше за століття після перемоги. Як приклад, Київщина, область героїчно деокупували два з половиною роки тому. Однак лісосмуги, річки та навіть тротуари там і досі подекуди небезпечні для жителів. Ми зустрілися із саперами, аби зрозуміти, хто та як розміновує українські землі.
Ось. Раз, нажав. І тепер калібрується до ґрунта детектор. Ну тут я вам не, нічого не покажу, не відкалібрую.
Андрій налаштовує металошукач. На саму ділянку нас не впускає. Такі вимоги техніки безпеки. Його група розмінування з п'яти саперів працює у Бучі.
Це візир для защиты глаз, очей, аптечка, окуляри, рація, бронежилет.
Станіслав показує своє спорядження. В такому сапери працюють щодня. Цю ділянку протяжністю шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят метрів очищують уже півроку, адже навесні двадцять другого вона була місцем бойових дій. Роботу виконують поступово та ретельно, бо неуважність може коштувати комусь життя.
В даній роботі спішити не треба. Да, це саме основне. От і все. Не спіши, потихеньку і знати Свою роботу і все. Просто тут нічого лишнього. Якщо поспішимо, щось пропустимо, це однозначно. А що пропустимо, ми просто наразимо на небезпеку інших.
Окрім мін та снарядів, металошукачі реагують на інше металеве сміття. Тож пошуки та очищення території – процес не швидкий. Далі до роботи залучають і рятувальників.
Ми, коли знаходимо це, знімаємо локацію, координати і визиваємо службу порятунку сто один і передаємо їм по факту. Буквально двадцять-тридцять хвилин і вони на місці.
На питання, що найважче у роботі саперів, відповідають люди. Мовляв, мешканці не розуміють небезпеки, яка може їх чекати.
І людям приходиться багатько чого пояснювати. Навіть достатньо того, що ми поїдемо там на ротацію, у нас є неділя вихідних. Ми приїжджаємо, зірвані всі знаки, порваті ото стрічки всі. Люди навіть з дітьми ходять, коли все перекрито.
Лише тут, на в'їзді до Бучі, ліквідували два вибухонебезпечні предмети. Йдеться про мінометні міни шістдесятого та сто двадцятого калібрів. Останню знайшли просто на тротуарі, яким з часів звільнення міста традиційно ходили люди.
Ну от ви представте, сто двадцята мінометна міна, ну, це настільки летально, що ну, це якщо там іде, наприклад, група осіб, вони всі будуть просто, може дехто то останеться поранений, ну, зазна-, зазнають, так будемо сказати, поранень, а то й будуть смерті.
Групи саперів працюють по всій Україні. І масштаби розмінувань у різних областях, звісно, різняться. Адже росіяни традиційно залишають свої пастки. За останніми даними, станом на жовтень цього року близько ста сорока двох тисяч квадратних кілометрів України вважаються потенційно замінованими. Для порівняння, після війни у Хорватії потенційно замінованими вважалися тринадцять тисяч кілометрів квадратних. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року процес розмінування цієї території все ще не завершений.